Чого тільки не вигадають люди, аби урізноманітнити свої розваги. Дехто готовий викласти чималі гроші, щоб, наприклад, поплавати з дельфінами чи алігаторами. А в одному із парків Флориди пішли ще далі. Там усім охочим дозволять півгодини провести у товаристві тигра. Щоправда, маленького. Далі про це Марія Юнко.
У місті Дейд-Сіті на Флориді шаленої популярності набула нова розвага. Місцевий центр порятунку диких тварин – єдине місце у світі, де можна погратися і поплавати з живим тигреням.
It is a limited time that we can do it in Florida.
Ви можете гратися з тигреням тільки якщо воно важить менше двадцяти кілограм.
You can only interact with a tiger till they're forty pounds.
Така екстравагантна розвага приваблює сотні відвідувачів з різних країн, деяких навіть з Ісландії. Заплативши двісті доларів, ви можете упродовж півгодини погратися із смугастим кошеням, погодувати його з пляшки чи поплавати на випередки.
Ніколи не думала, що зможу навіть доторкнутися до тигра, не те що плавати з ним. Це дуже захопливо.
Останнім часом розваги за участю хижаків користуються особливою популярністю. У парку в Аризоні дорослі тигри виконують команди тренерів під овації публіки. А на Флориді організатор дитячих свят серед своїх розваг запропонував плавання з алігатором.
Популярність розвинулася блискавично.
Втім, влада штату заборонила Бобу використовувати алігатора у дитячих іграх. Таке рішення підтримали захисники тварин.
Не можна допускати близького контакту людей із хижаками.
І справді, навряд чи буде безпечно гратися з тигреням, коли воно виросте. Тоні породи сибірського тигра, який у дорослому віці може важити до трьохсот кілограм. Але поки що водні розваги подобаються і йому, і його відвідувачам. Марія Юнко, Голос Америки.